Це одна зі шкіл Київського району. Вона у числі тих навчальних закладів, що постраждали в результаті прильотів. Про ступінь пошкоджень говорять ось ці наскрізні дірки в покрівлі. Зараз школу відновлює бригада будівельників.
Сюди було пряме влучання міномету. Постраждала покрівля, саме було пряме влучання в покрівлю з пробиттям у нижній поверх. Осколочні ураження зазнала вся покрівля взагалі, зазнали руйнації конструктив і внутрішнє опорядження, скління, підлога, стелі. Роботи проводяться з відновлення конструктиву покрівлі, покрівельного матеріалу, улаштування внутрішнього упорядкування будівлі, скління, частково ремонт фасадної частини, вхідної групи, ну, все, що було уражено прямим влучанням. Роботи плануємо завершити до кінця поточного року, це сто відсотків. Я думаю, що, мабуть, до кінця одинадцятого місяця поточного року. Взагалі у місті Харкові об'єктів освіти постраждало понад вісімдесят. Наразі ми маємо відремонтувати найпошкодженіший з них, це сорок об'єктів. На теперішній час роботи відбуваються на двадцяти двох об'єктах, і ми плануємо їх завершити до кінця поточного року. Усі інші будуть розпочати у поточному році і завершені, я думаю, до весни, включно двадцять четвертого року. Усі об'єкти відновлення освіти відбуваються за кошти держави, а саме на них були надані субвенції.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків новини.